Доброго дня! Мене звати Анастасія і ви на каналі Математика без проблем. Сьогодні ми повертаємось до шостого класу додавання мішаних чисел. Нещодавно я робила відео про додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Сьогодні ж у нас додавання мішаних чисел також з різними знаменниками. Якщо ви підзабули, що таке мішане число, давайте згадаємо. Мішане число – це таке число, яке складається з цілої частини, п'ять цілих, так, з цілої частини і дробу. Давайте спробуємо обчислити декілька прикладів на додавання мішаних чисел. В принципі, нічого складного тут немає, все це подібно на додавання дробів з різними знаменниками. Перше, що ми робимо, давайте подивимось на цей приклад. п'ять цілих сім восьмих додати шість цілих три десятих. І перше, що ми робимо, ми додаємо наші цілі числа. п'ять плюс шість, скільки це буде? Це буде одинадцять. Далі ми будемо додавати дроби з різними знаменниками сім восьмих і три десятих. Так? Отже, нам потрібно наші знаменники звести до спільного знаменника. Що це означає? Це означає, що нам потрібно знайти таке число, яке буде ділитися і на цей знаменник, і на цей знаменник. Так? Давайте спробуємо знайти це число. Як його простіше знайти? Мені подобається спосіб, коли ми беремо найбільший знаменник, у нас є вісім, у нас є десять, десять найбільший знаменник, і починаємо множити його на два, на три, на чотири, на п'ять, поки ми не знайдемо число, яке буде ділитися і ось на цей знаменник, і ось на цей знаменник. Спробуємо знайти таке число. десять множу на два. десять на два в нас двадцять. двадцять ділиться на десять, але двадцять не ділиться на вісім. Тому число двадцять не може бути нашим спільним знаменником. Далі я десять множу на три. десять на три в нас тридцять. тридцять ділиться на десять, але знову ж таки тридцять не ділиться на вісім.
Далі я множу десять на чотири. десять на чотири – це в нас сорок. сорок ділиться на десять, так, це буде чотири. І сорок в нас ділиться на вісім, це в нас буде п'ять. Отже, наш спільний знаменник – це число сорок. Ми знайшли спільний знаменник, але в нас міняються і чисельники. І як нам тепер знайти наші чисельники? Нам потрібно спільний знаменник поділити на той знаменник, що був, спільний знаменник поділити на той знаменник, що був, і помножити на чисельник. Тобто сорок ми ділимо на вісім, сорок на вісім – це в нас п'ять, і множимо на сім. п'ять помножити на сім у нас скільки буде? тридцять п'ять. Так і запишемо тридцять п'ять. Далі у нас іде додавання, не забуваємо. Шукаємо другий чисельник. Так, у нас був три. Тепер в нас що буде? сорок. Ми ділимо на десять. Ще раз, спільний знаменник ми ділимо на той знаменник, що був, і множимо на чисельник. сорок ми ділимо на десять, це буде чотири, і множимо на три. Скільки буде? дванадцять. Не забуваємо про знак плюс, плюс дванадцять. І чому це дорівнює? одинадцять цілих тридцять п'ять плюс дванадцять це скільки буде? Це буде сорок сім, тобто одинадцять цілих, так, і сорок сім сорокових. Але це ще не кінець, тому що сорок сім сорокових – це що за дріб? Давайте будемо згадувати. Це неправильний дріб. Що таке неправильний дріб? Неправильний дріб – це такий дріб, у якого чисельник або дорівнює знаменнику, або більше за знаменник. В даному випадку наш чисельник більше за знаменник. Чисельник сорок сім, знаменник сорок. Нам потрібно ось цей неправильний дріб перевести в мішане число. Як це зробити? Дуже просто. Нам потрібно чисельник поділити на знаменник.
Це може бути ділення з остачею, звичайно. І в цьому випадку, звичайно, що ми ділимо з остачею. Давайте я винесу це окремо, щоб ми зрозуміли. Ми сорок сім поділили на сорок. сорок сім повністю на сорок не ділиться. Ділиться сорок на сорок, так? І це буде один. сорок поділити на сорок буде один. І в нас залишилося ще сім. Число сім, так? сім сорокових. Отже, неправильний дріб сорок сім сорокових – це одна ціла сім сорокових. Далі ми до одинадцяти додаємо ще одну цілу сім сорокових. Було одинадцять, стане скільки? Якщо ми додамо ще одну цілу, це стане дванадцять, так? Це вже буде в нас дванадцять цілих і сім сорокових, так і переписуємо сім сорокових. Якщо вам трошечки не зрозуміла тема, як переводити неправильні дроби в мішані числа, напишіть мені в коментарях, ми зробимо якесь відео на цю тему, щоб ви добре зрозуміли її. Отже, ми порахували наш приклад, і в нас вийшло дванадцять цілих сім сорокових. Остаточний наш результат. Обов'язково звертайте увагу на такі моменти, чи у вас правильний дріб, чи неправильний дріб. І будьте дуже уважні. Добре, давайте наступний приклад спробуємо вирішити. Це я заберу вже. Йдемо на приклад номер два. шість цілих три восьмих плюс дві цілих п'ять дев'ятих. Спочатку що ми будемо робити? Звичайно, ми будемо додавати цілі числа. шість плюс два скільки дорівнює? Звичайно, вісім. Далі у нас залишаються дроби з різними знаменниками, так? Нам потрібно ці знаменники звести до спільного знаменника. Давайте будемо шукати наш спільний знаменник. Щоб знайти спільний знаменник, я беру найбільший знаменник У нас є вісім, я беру дев'ять і починаю його множити на два, на три, на чотири, на п'ять, поки я не вийду на число, яке буде ділитися і на наше дев'ять, і на наше вісім. Якщо я дев'ять помножу на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять у нас ділиться на дев'ять, але вісімнадцять не ділиться на вісім, так? Якщо я дев'ять помножу на три, то це буде двадцять сім. двадцять сім ділиться на дев'ять, але знову ж таки двадцять сім не ділиться на вісім. Якщо я наше число дев'ять помножу на чотири, це буде тридцять шість. тридцять шість ділиться на дев'ять, але тридцять шість не ділиться на вісім. Ну і далі я буду множити, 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 і в кінцевому результаті я дев'ять помножу на вісім, це буде сімдесят два. сімдесят два в нас ділиться і на дев'ять, так, сімдесят два на дев'ять буде вісім, і на вісім, сімдесят два на вісім буде дев'ять. Отже, ми знайшли наш спільний знаменник, і він дорівнює сімдесят два. Тепер давайте шукати чисельники. Як їх знайти? Знову ж таки, ми маємо наш спільний знаменник поділити на знаменник, що був, і помножити на чисельник. сімдесят два ми ділимо на вісім, це буде дев'ять. дев'ять помножити на три, це буде скільки? Це буде двадцять сім, так? Не забуваємо про плюс. Далі сімдесят два ми ділимо на дев'ять, це буде вісім. І вісім ми множимо на п'ять. вісім на п'ять – це буде сорок. Не забуваємо про знак плюс, плюс сорок, так? І чому це дорівнює? вісім цілих двадцять сім плюс сорок – шістдесят сім сімдесят других. Це дорівнює вісім цілих шістдесят сім сімдесят других. Цей приклад ми також вирішили. Ідемо на третій приклад. Третій приклад. Ми вже маємо три мішаних числа, які нам потрібно додати. Спочатку ми додаємо цілі числа. один плюс чотири плюс два. Скільки в нас буде? один плюс чотири плюс два дорівнює сім. Так? Добре. Далі, що ми робимо? В нас залишаються дроби з різними знаменниками. Ми маємо знайти спільний знаменник.
У нас є число двадцять один, чотирнадцять і сім. Беру найбільший знаменник і починаю його множити на два, на три, на чотири, на п'ять і так далі, поки не знайду число, яке буде ділитися на всі наші знаменники. двадцять один. Число двадцять один в нас, наприклад, ділиться на сім, так? Це буде три. Але двадцять один не ділиться на чотирнадцять, так? Тобто двадцять один я помножу на два. двадцять один на два – це буде сорок два. Число сорок два в нас ділиться як на двадцять один? Число сорок два в нас ділиться також на сім. сорок два на сім буде шість. І число сорок два в нас ділиться на чотирнадцять. Це буде три. Отже, наш спільний знаменник для трьох дробів з різними знаменниками – це число сорок два. Так і запишемо сорок два. Тепер ми шукаємо чисельники. Ми беремо наш спільний знаменник, ділимо на знаменник, що був, і множимо на чисельник, так? сорок два ділимо на двадцять один, це буде два, і два ми множимо на вісім, це буде шістнадцять. Давайте запишемо. шістнадцять. Далі, не забуваємо про знак плюс. Далі. сорок два ми ділимо на чотирнадцять, це буде три, так? три множимо на три, це буде дев'ять. Знак плюс, плюс дев'ять пишемо. І далі. сорок два ми ділимо на сім, це буде шість. шість множимо на два, шість на два в нас скільки? дванадцять. Не забуваємо знак плюс, тобто плюс дванадцять. І чому це дорівнює? шістнадцять плюс дев'ять – це скільки? двадцять п'ять. двадцять п'ять плюс дванадцять – це в нас скільки? тридцять сім. сім цілих тридцять сім сорок других. Давайте так і запишемо. У нас виходить сім цілих тридцять сім сорок других. Отже, ми вирішили три приклади на додавання мішаних чисел. Я сподіваюся, що моє відео було вам корисним. Якщо так, поставте мені вподобайку і підписуйтесь на мій канал. А з вами була я, Анастасія, і канал Математика без проблем. Всім гарного дня і до нових зустрічей!